Це добре, що немає де політики.
Ну, а що ви вимагаєте?
Я ж не вимагаю блокувати Південний, правда?
Так у вас, ну, а що вам дасть?
А тут Південний, я вам скажу, до речі, якщо стосовно відкритості, то станом на сьогодні всі осередки, офіси всіх осередків є на Південному.
Що вам дасть?
Ви знаєте?
Да.
Ширецька 36,
Які осередки?
Дивіться, я перепрошую, їх тут немає.
адреса. Обласної, міської, а де вони?
Це є адреса, зареєстрована в управлінні юстиції, тому вона всюди фігурує.
А де вони? Ну, інших адрес нема.
Ваші хлопці приходили сюди і в неділю, і на минулому тижні, і дивилися, і фотографували, що немає тут офісів партії регіонів.
Офісів відкритих нема, і звернутися нікуди нема. Скажіть, будь ласка, де є офіс обласної організації партії регіонів?
Вони уклали договір з офісним центром у Львові, де будуть розміщуватись.
Петро Іванович ховається від людей?
Але в силу тих подій, які відбулися і в Україні, і у Львові, і в районах Львівської області в тому числі, вважаю за недоцільне озвучувати цю адресу, оскільки там працюють звичайні львів'яни, які
Коли? Ну, а ви кажете, що ми не можемо прийти на Південний. Куди ми маємо прийти, щоб звернутися до Писарчука?
Київ, я думаю, буде найраціональніше, бо ви маєте вимоги не до Писарчука, а до Києва.
Київ? А щоб звернутися до Писарчука?
Ви ж просите його передати. То чому ви свої...
Він є громадянином України.
Дивіться, пане Олег, в мене до вас питання.
Він громадянин України.
Зараз в Києві настільки напружена ситуація.
Його болить питання народу України.
Сьогодні відбувається сесія Верховної Ради.
Якщо він був. Так.
Там потрібні люди. Чому ви у Львові? Чому ви не висловлюєте свою...
В Києві є багато десятків тисяч людей, які висловлюють свої позиції. А ми повинні їх підсилити тут.
Чому ви не висловлюєте свою позицію в Києві? Чому ви не підтримуєте народ? Чому ви робите з себе героя тут, де безпечно, де вас підтримують, де навіть той же Писарчук розділяє цю позицію?
Я вам пояснюю.
Чому ви і дівчат підбиваєте на те, щоб не їхати до Києва і допомогти тим, хто потерпає там?
Ну, яку позицію він розділяє? Яку він позицію?
А стоїте просто тут. Я вас запрошую, давайте поспілкуємось. Ні, ви не хочете спілкуватись.
В даний момент в мене немає зацікавлення спілкуватися.
Ви маєте якісь питання, я вам дала на них від...
Я висунув вимоги, дав вимоги. Нехай думає, нехай приймає
Так Петро Іванович не
Де ті вимоги?
рішення.
президент України.
Де ті...
Які ви хочете від нього вимоги?
Я знаю, що я в курсі.
Він які рішення не приймає.
Складається враження, що вам, перепрошую, конкретно, я не знаю, я не говорю за дівчат, тому що дівчата, наскільки я бачу, вони взагалі не підготовлені і взяти будь-кого поспілкуватись, вони просто прийшли, бо їх попросили.
Він все чудово розуміє.
А складається враження, ви вибачте, що я так скажу, що ця акція кимось спровокована і, можливо, кимось проплачена, конкретно вам, для якоїсь певної дискредитації.
Не спровокована, а організована мною особисто. У мене нема грошей, щоб проплачувати. <laughs> Я борюся за людей.
Я от кажу, що у вас нема, і таке враження, що ви
Вже багато років борюся.
Так вас нема, вам платять, а ви їм платите.
щось з того отримали.
І мені ніколи нічого не платять.
Бо я вас запрошую для того, щоб вирішити...
Вам ніхто не...
Я не говорю, прошу пана, за вас. Я вас запрошую, є поняття конструктивне вирішення питання, так? Діалог. Ви хочете сказати,
Конструктивне буде вирішення тоді, коли Петро Іванович включиться активно в цю всю катавасію, яка є.
він включився активно.
Як? Зробив заяву?
А він не зробив одну заяву, він чітко висловлює свою позицію як публічно, так і приватно тим людям, які приймають рішення в Києві.
Одної заяви зараз недостатньо.
І я думаю, його внесок, наприклад, в ту ж відставку Азарова, якої ми чекали дуже давно, є набагато більший, ніж ваш конкретний внесок, тому що він до того, і уряду в тому числі.
Відставка Азарова нічого нам не дає. Відставка Азарова нікому не потрібна, в принципі. Поставили Арбузова, і це все дуже весело. Який уряд?
Зараз відбувається сесія Верховної Ради.
І уряд ВО.
Запропонували посаду прем'єра керівнику опозиції.
Ну, це зовсім інша історія, так.
Я перепрошую, Петро Іванович свою заяву відносно того зробив ще задовго до звільнення Азарова і доносив її в Київ і казав, що політика керівника уряду і політика керівника партії регіонів суперечить інтересам, в тому числі львів'ян. Він це сказав. І я думаю, що його внесок до того був набагато більший, ніж ваш. І я вас питаю, чому зараз ви так, він зробить ще більше.
Добре, то він молодець. Нехай зробить ще більше. Я вас почув, я йду буду роздавати листівки, добре? Ну, бо ви одне те саме говорите, я вже це почув.
Я вас запрошую на розмову разом з вашими однодумцями, щоб всі поговорили у формі діалогу.
Я думаю, що це буде іншим разом. Не вже.
А чому ви прийшли?
Немає часу сьогодні спілкуватися з паном Петром Івановичем.
Так чому ж ви анонсували і йшли?
Якщо б він з самого початку ви ще запросили, було би краще.
Я перепрошую, ви трошки свою акцію, ви йшли до нього, я вас зустріла, я вас запрошую, ви боїтеся з ним поспілкуватися?
Прошу. Я не боюсь. Я думаю, що це нічого не змінить. Через тиск громадськості це буде краще.
Так чому, якщо ви не вірите, що це нічого не змінить, чому ви підбиваєте дітей на те, щоб вони ставали, перепрошую, в цій ситуації просто зманіпульованим?
Моя розмова не змінить. Дякую. Більше маніпулювати не треба. Я знаю, що я роблю. Я 20 років займаюся політикою і дуже вже багато разів перетинався.
Сказали, що ви фізик.
Так, але я багато вже разів перетинався з Петром Івановичем і чудово знаю нашу політику львівську і так далі.
Ви перетиналися з Петром Івановичем в якому питанні?
Тому, звичайно, що так. Я вам не розкажу. В політичному плані. Тому я буду робити, ви не маніпулюєте речами, а я думаю, що ми краще будемо робити свою роботу.
Добре, а ви перетиналися з депутатами від «Свободи»? Ви перетиналися?
Я зі всіма, так, звичайно.
Ну
Я не підтримую депутатів від «Свободи».
тоді давайте зробимо оцінку тому, хто все-таки зараз, за останніх півроку, скажімо, якщо говорити про розвиток громадянського суспільства, якщо говорити про підтримку УГКЦ, якщо говорити про підтримку студентської молоді, хто зробив більше?
Не маніпулюйте цим. Я вам ще раз кажу, ви тільки що закликали, ви тільки що говорили про те, що ми ніби робимо оболонку, а всередині щось інше.
Так бо я вас запрошую поспілкуватись.
Ось є оболонка, є церкви, греко-католицька церква.
Це не греко-католицька церква.
Нехай Писарчук православна, нехай буде, там церква, в принципі, збудована і так далі. І підтримує греко-католицьку церкву. Нехай вийде з партії регіонів.
Це станом на сьогодні це партія катів.
Я перепрошую, греко-католицька церква таких вимог не ставить.
Станом на сьогодні це партія катів.
Тому що від мене втікаєте.
Яка Я йду буду краще працювати, роздавати листівочки.
Просто-напросто. Чому ви підставляєте людей? Чому ви з них робите, перепрошую, політичних клоунади? Тому що ті діти, які тут зібралися, вони дискредитували себе. Тому що багато кому з них Петро Іванович, так і Петро Іванович підтримує.
Вони підтримують Майдан. Тримайте, не купляйте продукти партії регіонів.
А яку продукцію купувати? Давайте мені скажіть альтернативу. Давайте первомайській згущенці. А ну, скажіть так сходу.
Я ну, якусь ні, будь-яку зушонку знайдете і буде не зле.
Ну, якусь, будь-яку. А які там смаки?